Так, друзі, всім привіт. Чекайте, світло. Да, всім привіт. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я збираюся на концерт швиденько. Гурт ОкеанЕльзи. 4 концерти в палаці спорту. Я давно не була на концертах, тим паче в палаці спорту. Хоча в цьому році я була. Да, випадково потрапила на концерт Джері Хейл у Жовтневому, а в минулому якраз восени була на... Ні, влітку. Боже, як швидко час пливне. На Оксані Білозір. А палац спорту, ой, ту-ту-ту-ту-ту, навіть не згадаю. Запросила мене, ну, точніше запропонувала, був квиток, моя одногрупниця Яна. Ще влітку чи навесні. Це перенесені концерти. Я так розумію, додали ще дати. Так. І у нас є спільний чат з одногрупницями. Вона запропонувала, я швиденечко заблокувала квиток, і от цей день настав. Йдемо. А ми домовилися зустрітися спочатку на кавусю, а потім вже підемо на концерт. 18 початок, 2 години. Не факт, що я витримаю. <laughs> Я от зараз... Я повернулася, в справах була з графінею і така втомлена. У нас різко так похолодшало. І температура сьогодні 10 градусів, хоча вчора була 20. І знаєте, так хочеться спати, хочеться вдома читати книжку. Тим паче я почала читати нову книжку Каті Бльостки. А так тобі і треба. І от хочеться пити чай, тим паче в мене є лимон, <gasps> солодощі, а не йти на концерт ОкеанЕльзи. Але піду, подивлюся. Все ж таки це літопис української, от сучасної української музики часів незалежності. Я пам'ятаю, коли вперше побачила їх кліп в території А, там, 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 тільки там, де нас нема. Угу. І вони були перші такі от поп-рокери, класичний такий квінтет, да, 5-5 музикантів, ну, 5 музикантів, соліст. Соліст же теж музикант. І от досі ОкеанЕльзи в цьому році випустили альбом нещодавно. Ну і постать Святослава Вакарчука достатньо медійна. Два рази він був депутатом Верховної Ради і так активно просував себе в політиці, а потім якось сприївав. Ну, не витримував. Має право. Все, підемо, то я вже запізнююся. Так, я готова. Спочатку зробила очі тінню цю синющі.
А потім вже підібрала лук. От хустка, кофта, все мечиться. Але от якось очі окремо живуть своє життя. Ладно, то таке. Одягла підбор, ми в фан-зоні. Ну, я висока, 1,76 м, але все одно. Я пам'ятаю, на Мадонну я ходила на стадіон Олімпійський в 12-му році, взяла от такі от платформи. Стояла вище натовпу. Ну, хоча вона на сцені ж виступала. Ну, і Океан Ельзи буде на сцені. Я посиділа би. Як же доросла. Але, ну, фанка це от плече до плече, body to body. Все, моє таксі приїхало. Треба щось зверху одягти. Так, одягну ще такий стильний жакет. От жакет додасть цьому луку урбаністичності, да? І такої завершеності. Угу. От зараз мені подобається. Я більш за все ненавиджу в житті це чекати ліфт, коли ти не знаєш, на якому він поверсі. Ти визвала ліфт і стоїш, чекаєш. Ну, блядь. Друзі, я майже не запізнилася. Ну так, 10 хвилин. Я не думаю, що концерт почнеться о 18-й. Він точно повинен закінчитися, блядь, до 22-ї. Так, друзі, знайомтеся. Це майбутня, да, гуру психології Яна, моя одногрупниця.
Психологія, да? Староста.
А, точно, староста, вона врятувала мене. Пам'ятаєте, вам розповідала, що на посвяті наша проректорка дивилася вже на мене і навіть сказала, що, мабуть, старостою буде сама балакуча. І тут Яна з заднього ряду підняла руку.
А тут я така. Да.
І просто свята людина, професійна староста.
Да.
Не звертайтеся, тому що через рік вона вже закінчить навчання і все.
Набридає. Да? І буду консультувати.
Що ти?
А що, я ПТСР вивчаю?
Готова? Ти для чого вивчаєш?
Та, щоб працювати з ПТСР.
О.
Хочеться.
Я ще не, як це, не визначилася. У мене такий, знаєш, плавний рух по течії.
Ти молодець в сторіс там консультуєш, це питання.
Да. Ну, це трішечки, знаєш, таке аматорство, але я вже інакше відповідаю і тримаю себе в тонусі.
Але класно. Класна рубрика, що все ж, да?
Mm-hmm. Друзі, ви ж пам'ятаєте, да? В інстаграмі Монріта, четвер.
Четвер.
Ну, я намагаюся кожне, але от буде пауза, тому що я трішечки підвидихлася. Ну і питання повторюється. Друзі, здаю смачну точку. Називається Жужу.
Жужу, правильно, да? Жужу. Жужу. Знаходиться це вулиця. А як зараз вулиця називається? Євгена Чикаленка. Це ж в минулому була Пушкінська, да? Ага, коротше. Ви зрозуміли, шикарна кав'ярня, смачна кава, от як ми любимо. Тут ще є алкоголь, є їжа, от, два зали і отака дуже затишна тераса. О, знову тебе зустріла. <laughs> Друзі, дуже смачна кава, бідон американо, подивіться. Це щоб я, знаєте, на сцену до Вакарчука полізла. <laughs> Слава! Я хочу від тебе дітей. От, а це матча на безлактозному. Пані, ну ви виїбнулися.
Ну, так надо ж. Хоч якось.
<laughs> Виділитися, щоб на каналі запам'ятали.
Тоже бідон, тоже бідон.
Ну як? А матча це ж зелений чай.
Там порошковий такий, типу, да.
Перетертий.
Угу.
Угу.
Смачно.
Я колись пила.
Ні, слушай, класно матч.
Угу.
Смачніше, ніж трішки більше.
Я зрозуміла. І тут у нас такі є бетунчики на рекламу. Треба підзарядитися.
Да.
Тебе з арахісом, протеїном.
Протеїном.
Арахіс карамель. Ну, прекрасно. І воду, друзі, воду п'ємо безкоштовно. <laughs> Ну, реально. Ну, як можна платити за воду? Я ніколи не розуміла. Оце приходиш і платиш за воду, як за келих шампанського.
Ну, це якщо в пляшці береш, то ж надо.
А, типу, це для...
Да. А це так.
Угу.
<laughs> Може, з крану буде.
Для плебса, а з пляшці. З пляшки ще дороговалютна. От так от, бачите. Вечірній Київ. Покажу вам. Ой, набризкалась духами, прям таким інжиром. Ух, та щось вийшла, забула.
Класно пахне.
Інжирчик такой. Угу. Боже, я за це обожнюю Київ. Просто от обожнюю. Ми підзарядилися. А, до речі, в матчі теж є ж кофеїн, да? Ну, якийсь там є.
Трошечки.
От, води напилися, от і біжимо на концерт.
Да, біжимо. Вже запізнюємося трошки.
Нічого ми не запізнюємося. Це вони раніше прийшли. Я хотіла тебе спитати, коли ти вперше познайомилася з гуртом «ОкеанЕльзи»? Ти шанувальниця чи просто купила квитки?
Ну да, на гору поднимаешься. Ще в дитинстві познайомилась, мені зараз 25. Познайомилася я десь, може, років 8-9.
Угу.
Перший раз я була на їх концерті ще в Миколаєві в 2016 році. Потім влітку 19-го я була на безкоштовному концерті ОкеанЕльзи в Одесі на Чорноморці.
Угу. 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 Чекай, ти шанувальниця?
Да.
Серйозно?
Ну, раніше була така палка, а зараз просто можна послухати. Отак от.
Бачите? Гурту 30 років, тобі 25.
Мені 25.
Да. Шукай в телефоні мій слід.
Цілую вікно мої губи.
Та-та-да. О, ти квітка. Ти квітка.
Да.
О, обережно.
Обережно.
Болт. Так можна і заміж вийти. <laughs> Обережно. Так, а ми зараз там з тобою пробіжимося і вниз спустимося.
Ну, 5 хвилиночок тут.
Да.
Угу.
А я обожнюю їх пісню «Все буде добре».
Клас.
Все буде добре. А, і кішка.
Нас. У тебе кішка, ти кішка.
На-на, ти кішка, ти кішка. Друзі, в коментарях пишіть, коли ви познайомилися з гуртом ОкеанЕльзи, яке у вас ставлення до творчості і які улюблені пісні або ж там пісня. Угу. Друзі, ОкеанЕльзи, палац спорту, люди. Тут і тусовка. Там треба фотку зробити. На фоні банеру, чекай. Да. Ой, а це ж куди вхід? Що це? Ні, це щось.
А, може, віпка якась?
Віпка гостьова. Ой, привіт! Так. А, нам фан-зону. Мені здається, нам туди. З водою, я так розумію, не можна. Ні, ну. Світло не економлять.
Да? Все, блекаутів немає.
Волонтерів достатньо. Вхід вільний. О, йдемо в бар. Так нам друга фан-зона, пані. Ну, зараз знайдемо.
Сектори, тут сектори.
Да. А нам фанку. Сектор А. Давай спитаємо. Я в передочікуванні.
Я так.
Я останній раз тут була на концерті Казки, я згадала. О, я була на концерті Казки тут.
Ой, мамо, на свята, я небо свята.
Да. Ой, було шикарно ще, так? Ой, диви. Я так хочу до тебе. Тут якийсь шумок.
Вище небо.
Опа, тут, конечно. Ну, це я розумію, так алкоголем, да? От такий перегар.
Угу.
А там Комфі, мабуть, спонсор. Ага. А що тут роблять фотки? Давай спитаємо. А що тут роблять?
А у нас добрий день. Я рада вас бачити.
Що робити? Да.
Фотографуємо одне фото вам на згадку, одне нам.
Да.
Одна умова. Пишете, що для вас той день.
Ой, як мило.
О.
Це типу ось тут можна сфоткатися з цим? Угу.
Буде два фото. Одне для вас безкоштовне, інше залишається.
Угу, да. Дякую.
Слухай. А зараз ми подивимось. А, диви, як зробили. Це атмосфера кліпів. Треба було проходити о 18-й. Бачиш квітка? Де квітка? Шукай в телефоні мій слід. Ага. О, так, мені тут фото. А можна ми тут фото зробимо? Так. А, точно, це ж там, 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 тільки там, де нас нема. Дивись. Це ж холодильник з першого кліпу.
Серйозно?
Там, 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 тільки там, де нас нема. Да!
Там він?
Да! Ну, типу, він, але я тобі кажу, мені здається, концерт вже почався без нас.
Ну.
<laughs> Чого так рано? А скільки зараз? Ну, півгодинки вже.
Мені здається, це фанера якась.
Ні, я тобі кажу. Да. Так, ідемо, да? Давай.
Are you ready to rock?
Це Вемблі! Моя машина! Моя машина! Друзі, поки в нас є час, швиденько дивимось ціни в барі. Батончик 60 гривень, вода 60, пепсі 60, кава 50 гривень. Запися. Чай в асортименті. Давай водички купимо, да? Я тебе зараз водичку пригощу, да? Или що ти будеш? Чи кола, чи пепсі?
Ні, водичку.
Яка забирає кожного дня і життя, і долі. І ми не можемо ні за секунду забувати про це, навіть знаходячись в такому, здавалось би, святковому моменті, в такому місці. Навпаки, я вважаю, що саме зараз ми зобов'язані якомога більше пам'ятати про це і якомога більше відчувати єдність один одного для того, щоб разом продовжувати творити все для того, щоб в Україні настав мир, але тільки на заслужених для України умовах. Самовіддачею, силою волі, силою духу продовжують кожної хвилини захищати наше життя, життя наших дітей і майбутнє наших країн, жертвуючи найдорожчим, що в них є. Своїми життями, своїм здоров'ям, своїм усім. І навіть те, що ми сьогодні знаходимося з вами тут, це їхня, в першу чергу їхня. І, можливо, я комусь здалося категоричним, але я так думаю, виключно їхня заслуга.
Я вам скажу, палац спорту, він не такий великий, як здається. Ну і плюс сучасні концерти зазвичай проходять з екранами. Чомусь я думала, що Вакарчуку трішки більше, ніж 49. Таке тіло підсушене.
Причин. По-перше, сьогодні ви всі прийшли, для нас це велике свято. По-друге, 30 років тому ми в цей саме день, 12 жовтня, саме рівно 30 років тому, вирішили з моїми колегами Денисом Глініном, а також Юрою Пусточкою і Павлом Гудімовим вирішили створити гурт «Океан Ельзи». Ну, те, що ми тут сидимо двоє, це не означає, що щось сильно змінилось. Насправді змінилось багато іншого, але наш зв'язок із Юрою, з Пашею продовжується, і ми завжди будемо рідними і близькими людьми. От, так що це дуже важливо для нас. Володимир Гудімов сьогодні теж святкує свій день народження. Тож давайте його привітаємо, тим більше, що він виходить на сцену. Паша Гудімов! Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Розмову з географії. Отже, де знаходиться океан Ельзи? Що його оточує, хто в ньому мешкає, які в нього береги? Одним словом, нас цікавить географія.
Якщо рахувати стан душі океану Ельзи, він знаходиться взагалі навколо нас. Це може бути небо, яке знаходиться над нами. Небо, яке над нами. Це може бути океан, який під нами. Звичайний океан. Це може бути все, що нас оточує. Хто, як, розумієте, ця річ, океан Ельзи, це для нас, це наша релігія.
Добрий вечір. Ми були достатньо молоді і недостатньо наївні.
Я благаю, відпусти.
Тебе вогник не включений. Друзі, ми забрали фото, вийшли провітритися в хол, тому що ой, душновато. Ну-ка. Салюти в Одесі на березі моря вночі. О, да, вообще. Давай, мані.
Каміння бомбові, камінь полі, фіалки не цвітуть. Чим тобі не любов?
Я трошки нервую, але нічого, може, як багато людей.
Хотілося би так залишитися з морем.
Боже, я обожнюю цю пісню.
А тепер
Без тебе мене нема, без тебе мене нема.
Історія не нова, та зараз ти зі мною, а без тебе мене нема, без тебе мене нема, без тебе мене нема. Я не Христа душі. Ще! Удвох в останній вікна.
Ні, ну, я сиджу наче п'яна. От реально, наче я випила, ну, пів пляшки коньяку. От у мене такий стан. Енергетика просто сносить. То я вже сіла і отак от. О, хочеться холодної газованої води і помовчати.
Океан Ельзи!
Браво! Більше 2 годин. Зараз буде біс, ну куди? А все буде добре. Поверніться. На біс, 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 на біс. І я на небі, мила моя на небі.
Просто офігенно. Дякую вам! Ми дуже-дуже-дуже це цінуємо і сподіваємося, що це тільки початок нашої нової великої ери. І перед тим, як справді попрощатися з вами на сьогодні, я хотів би ще раз нагадати про те, що ми маємо всі зробити все для того, щоб коли закінчиться війна, як ми тільки що з вами співали, той мир настав на наших українських умовах, і ми його заслужили. І в першу чергу це треба зробити в пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб сьогодні ми тут могли з вами стояти. І пісня, якою я хочу закінчити сьогодні, це та пісня, яку я співаю на фронті до бійців. Я виходжу до них кожен раз і завершую виступ тільки цією піснею. 285 виступів вже було там, і кожен раз ми завершимо тою самою піснею. Я хочу побажати кожному з вас, і кожному з наших воїнів, і кожному з українців, щоб ви залишались живими, неушкодженими, щоб ангели у вас були за плечима, і Бог вас беріг. І нехай все буде добре.
І все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час.
Неймовірний вечір.
Друзі, 3 години, 3 години. Почали в 18:32, зараз 21:28. Угу.
30 років, це просто.
Да. 30 років, 3 години. 30 років. От. Ну, як. Я тобі кажу, один чих, і все. І пройшло 30 років. Скажи.
Це капець.
От я теж, а він.
Я втомилася. Я прям. А він співає, йому нормально.
А йому завтра ще співати, і потім ще 3 концерти.
А потім ми думаємо, чого в нього такий прес, і чого він такий сухий. Він так стрибає на сцені.
Ну да. Так, пропускаємо. Дякуємо. Дякуємо. Що таке? Ідемо.
Зараз пускай прийдуть.
Дуже дякую, що додивилися цей влог до кінця. Що підтримуєте канал Невгамовна Монро, ми обов'язково побачимось. От ходіть на концерти. Я така, знаєш, лежала і думала, ой, ну нахіра воно мені всралося, коли є ліжко, <laughs> книжка.
Ну, свічка хотіла.
Да, ні, просто, ну, от зовсім інші енергії, зовсім інші енергії. Ой, дякую, Кіся, я так нагло полізла. Ой, зовсім інші енергії. І хочеться пройтися, хочеться відрефлексувати, хочеться хот-дог.
Що за ходом?
Ой, куди?
Шукати. Ну, золотих, може, десь. А вон фастфуд.
На Бессарабці є.
Пошли.
В коментарях діліться своїми улюбленими хітами, ой, хітами, піснями, ну хітами, ну, Океан Ельзи.
Скільки людей.
Мені здається, ще б годину грали і співали, і не всі пісні заспівали, і дійсно от на таких концертах ти розумієш масштаб.
Угу.
Масштаб, от,
Артистів взагалі, да.
да, масштаб артистів. Ці 30 років, але то ладно роки, скільки актуального матеріалу.
Угу.
І от ну, починалася пісня, я одразу згадувала.
Угу.
Хоча я не можу сказати, що я прям шанувальниця, але от ці пісні – це історія України. Це частина історії України. От.
Да.
Частина історії, секунду, це частина історії України і кожного українця.
Угу.
І ці пісні українською мовою. От в цьому цінність, друзі. Все, любимо. Ну це лімузин такий, о боги! Не зрозуміло. А, він відкривається!
Ой, не заздримо.
Не заздрю.
Та в моєму житті стільки лімузинів було, та що? Я з них не вилазила.